Друзі, вітаю на Магії рослин. Сьогодні відповідаю на ваші питання по хвойним. Покажу, як сію лаванду по снігу, а також нагадаю, які садові роботи ми проводимо на початку сезону. Буду сіяти лаванду по снігу. В нас вона є в садочку, зростає Аларді Мерло, є королівська, є вузьколиста без назви. Зростає дуже давно, але ось таких сортів немає. Сподіваюсь, що зможу виростити. Лаванду буду сіяти в декількох місцях. І ось тут, біля кущів, буде лаванда широколиста, пурпурова. Сніг потрібно трошечки розправити. В чому особливість саме посіву взимку? Насіння пройде природнє загартовування, стратифікацію. І саме тоді будуть сіянці міцними, потужними, вони не будуть хворіти. Ми можемо, якщо немає можливості посіяти на сніг, можемо тримати в холодильнику насіння лаванди. Це також загартовування. Але природній метод, він дуже легкий. І чому сіємо саме на сніг? Ну, у кого дуже багато насіння, ви бачите саме, куди воно потрапляє. В цій пачці його мало, 0,1 грам. Тому можна якби без снігу обійтися, просто сіяти взимку. Важливо, щоб був ґрунт дренованим. У мене тут пісочок, я коли висаджувала ці кущі, пісочок додала, я вже планувала, що буду сіяти сюди лаванду. І також у мене було трохи замульчована травою скошеною, але я її відгорнула. Сніг розправляю і зараз сію в серединку, якраз буде захищена і від наших котів. Хоча, можливо, і порозгрібають. Навіть розриваю пакетик, щоб кожна насінинка потрапила. І я ще нагорну сніг. Взагалі потрібно сіяти на глибину 5 мм, навіть до 1 см. Сніг буде танути, насіння буде заглиблюватися поступово. Кай, не потрібно тут ходити. І коли будуть сприятливі погодні умови навесні, це тепло, вологий пісочок, вологий ґрунт, то насіннячко буде поступово проростати. Пішли, бо змерз.
Питання по перовськії. Багаторічник, який квітує приблизно з кінця липня по листопад. Як саме розмножити перовськію? Оце також перовське, і тут я її зрізала, тому що тут трошки переробляла. Насіннячко, воно опадає і з'являються сіянці. Тому я можу сказати, що перовськію ми можемо сіяти, як і лаванду. Дуже сильно не заглиблюємо, поверхневий посів, сніг або пісочком притрусили, і вона з'являється навесні. Не потрібен поживний ґрунт, він повинен бути дренованим, можна додати дрібне каміння, перовське зможе зростати. Альбіція зелена. Є в нас ще альбіція шоколадна. Я це дерево раджу мати, хто мешкає на півдні України, тому що низька зимостійкість, але дерево швидко зростає і дає ажурну крону. Я восени збирала стручки з насінням, але не все зібрала, дуже багато в цьому році насіння, вже дерево добре вкоренилося і вже має велику крону. Напевно, метрів 10 вже в діаметрі. Насіння я відправляла дівчатам, вони замовляли, посіяли і вже отримали сіянці. Тому зараз, січень, лютий, ми можемо збирати насіння і висівати в горщики. Будуть у вас нові рослинки. В грудні я сформувала з ялівця середнього або пфіцеріана квітку. Комусь сподобалось, комусь ні, але надійшло таке питання, для чого взагалі я тримаю на ділянці ялівці, якщо вони розносять таке захворювання, як іржа, і для мене це задоволення, а для сусідів біда. Відповідаю. Ялівець – це вічнозелена рослина, яка створює затишок на ділянці, і він декоративний впродовж всього року. А саме ялівці, їх хвоя виділяє фітонциди, які очищують наше повітря. Також є шишечки у ялівця, роблять лікувальні отвари, але потрібно, щоб це фахівці робили. Розносчиком іржи є козацький ялівець, а також інші ялівці, які утворені при схрещуванні козацького, наприклад, і китайського, козацького і ще якогось. Ось це сформований і є ялівець козацький. Збудник іржи, патоген, для його розвитку потрібно дві рослини – груша і ялівець. Ялівець є господарем. Для того, щоб не було цього захворювання, потрібно робити профілактичні обробки.
Як хвойних, так і плодового садочку, як навесні, так і восени. Це обов'язково. Чим окропити? Хоча б препаратами міді. Для того, щоб вам було легше контролювати, можливо, щось ви не встигли вчасно обробити. Формуйте ваші рослини, не давайте їм загущуватись всередині особливо. Вичищайте суху хвою. Я вибрала такий варіант. Ще потрібен час, щоб оці шапки були більш щільнішими. Для цього я стрижу ялівець 1-2 рази на рік. Груші азіатські і через 3 метри зростають хвойні, в тому числі і ялівці. Груші також я можу окропити, мені зручно, тому що вони невеликі, невисокі. Навіть якщо у вас високорослі, ви можете формувати їх, тримати на тій висоті, щоб вам можна було доглядати за ними, окропити, проконтролювати стан. Взимку, особливо коли сніжок, ми можемо гуляти по садочку і вже планувати, деяку рослину, як її сформувати, можливо, щось досадити. Ось у мене в планах сформувати в цьому році сосни. Раніше, поки вони були трирічні, дворічні, маленькі, зростають так. Я їх прищипнула, зробила більш щільну крону, але все ж таки рослини зростають і з кожним роком їх приріст все більше і більше. І якщо ви плануєте все ж таки формувати рослини, то чим раніше ви це почнете робити, тим краще і для рослини, і вам буде потім легше за ним доглядати. У цей куточок, який він вже захащений став, тому що рослини розрослися. У мене в планах сосну Вінтерголд зробити, напевно, буду припіднімати крону, зрізати нижні гілки. Ну, тут ялівець вже зростає, він буде розповзатися. Потрібно плющ контролювати, тим паче, що плющ може зруйнувати і паркан, якщо він у вас з якимись тріщинами. Потрібно ялівець китайський, оцей, сформувати. Потрібно контролювати вчасно, вже стримувати ось цю тую, морган, туя східна. Роботи буде завжди вистачати в саду, тому що рослини, вони живі, вони зростають і зростають і зростають. Нагадаю вам роботи, які потрібно буде зробити на початку сезону, а також їх послідовність. З середини лютого приділіть увагу вічнозеленим рослинам, які висаджували восени. Вони можуть отримати опіки сонця. Це відбувається, коли промерзший ґрунт, а сонечко вже активне, або якщо рослина не вкоренилася. Також у зоні ризику всі вічнозелені рослини, які знаходяться в промерзшому ґрунті.
Коли низька плюсова температура, навіть 0 градусів, і рослини ще не прокинулися, сприятлива пора для обрізки як формуючої, так і санітарної. Після обрізки зробіть оприскування. Захистіть рослини від хвороб та зимуючих стадій шкідників. Не забувайте про хвойні рослини. Якщо тепла, волога зима, можуть бути різні хвороби, тому профілактична обробка підтримує здоров'я рослин. Якщо ви лікували рослини і проливали пристовбурне коло хімічними препаратами, то потрібно відновити мікрофлору ґрунту. Це робимо, коли буде температура землі плюс 10 та вище, тобто повинна прогрітися земля. І в цей час вже можна вносити мікоризуючі препарати, а також добрива. Вони будуть поступово засвоїтися та працювати. Якщо ви вносили органіку восени, то ваші рослини вже отримують старт в квітні. Не вносили органіку заздалегідь, вам допоможуть мінеральні добрива, які швидко засвоюються рослинами. І ви швидко і побачите цей результат, тому що всі рослини засвоюють живлення в мінеральній формі. Не забувайте про ґрунтових шкідників, які з приходом тепла почнуть шкодити. Треба планувати садову аптечку. І кого цікавить ця тема, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я буду бачити ваші питання і підготую на них відповідь. Поки вам розповідала, вже і змерзла. Іду додому. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайку. Мені буде приємно. Надам посилання на свій інтернет-магазин. Можна там замовити препарати для першої весняної обробки садочка, як плодового, так і хвойних рослин. До нових зустрічей! Слава Україні! Мирного, тихого вечора всім! Що ти тут мучаєшся? Що ти мучаєшся? Ту лапу гризеш. Пішли, холодно як. Ідемо, ідемо, Кай. Давай, давай, давай.